Хто там? А що ти там кажеш? А що сталося? М? Так що сталося? Ти ключі забув? <laughs> Ранок. Ми їдемо в лікарню. Да?
Нет.
А куди?
На репетицию. На детский утренник.
У тебе що, діти є?
Нет.
А що ти там робити будеш?
У моего бати есть.
<laughs> Це ти? Так що всім привіт. Капець, ледь устали. Тобі було ле- легко вставати?
Обалденно просто.
А як ти так швидко прям спригнув з ліжка і пішов? А?
А как иначе?
Я не знаю.
Если бы я этого не сделал, никто бы этого не сделал.
<laughs> Це точно. І ми б тоді штраф заплатили, да?
Да.
А який штраф там ти?
Зачем?
Сто з чимось євро, якщо не з'являєшся на зустріч в лікарню.
Не забиваешь на этот хрен и туда.
Да. О, там сніданок у людей. Капець, та ще й дощ іде трохи мрячить, того й так важко вставати взагалі. Коли зранку чи вночі дощ, вставати дуже важко. Та й давно вже не вставала. Хоча зараз скільки ми встали? вісім двадцять в тебе будильник позвонив? Ні, навіть раніше, вісім п'ятнадцять десь, да?
Да.
Ще й казала, постав на вісім тридцять. Поставив на вісім п'ятнадцять, хитрющий, ми ледь встигли. А як ти знав?
Это ежу понятно, что двадцать минут никто не будет собираться.
<laughs> Я ще й поїла. Добрий ранок. Ох.
Недобрый.
Видимо, ні. Коротше, таке. Блін, а тут слизько це чи ні?
Слизько, да? Осторожнее.
Чого ти це? Здрасте. Чого ти мене лякаєш?
Все.
Отам от сонечко.
Сейчас все жопой покатишься вот туда, вот, до самого Шеннона.
<laughs> Так ми ж до Лімерика їдемо.
Ну, Шеннон же.
А, туди?
Да.
А нам сюди? В цю сторону. Ні, не холодно, да? А в кімнаті якось холодно було, я не знаю. Я ще й не догадалась вимкнути тепло. І було важко з ліжка вставати в холод. А ти підірвався, як цей?
Нет, да.
Не знаю, як зайчик-побігайчик. І попригав <laughs> кудись. Ну як ти так можеш вставати зранку? Ну це ж капець.
Гарно. Клас. Угу. Так, можна перейти. Поки нікого нема. Це якось і не дощ, щось таке. Мокре-мокре. Мені ж якісь сни такі дурні снились. І спала, майже не спала. Якесь таке взагалі неприкольне. Квіточки вже майже все. Ой, як гарно. А ти нормальна людина? Все по-осінньому. Ми щось трохи зарано прийшли. Там гарно так. Сонечко встає. Ото жінка он йде з нашого готелю, щось я поздоровалась, вона ноль реакції. Дивно. Може, не зрозуміла, що то з нею здороваються. Чи вона не розуміє, що таке добрий ранок? Бонраті. Дубочок ось такий, бачите? Посаджений новий. Причому тільки недавно ось посаджений. Гарний. Звичайно, я думала, е, по-моєму, американський чи який. Ось такий з ворсинками є. У нас вдома такий ріс. А цей дуб теж тільки не зрозуміло, чого він вгору не росте. А, подивіться, який він цікавий. В нього нема вершечка, він іде отак розгалужений, бачите? В різні боки компактний такий. Я такого ще не бачила дубка. Класно. А цей? Це звичайний. А, цього є вершечок. Літак он полетів, дивіться. Зараз, може, ще на автобус запізнюсь. Воно. Це звичайний дубок. Ой. Да, розлінилася я. Давно я зранку не вставала. Оці всі переломи до лікарні, оце мене трохи розлінували. Ну, воно нормально, коли в ритм входиш, то й нормально, а так Коли не звички, то, звичайно, що зовсім по-іншому. Та й лягаєш пізно. Хоча це неправильно, ми лягаємо дуже пізно. Ой, встаємо зазвичай десь. У мене організм сам мене буде десь у дев'ятій тридцять, в десять, в десять двадцять максимум. Ось. Так що якось так. Ну що, все, що чекаємо автобус, їдемо. Щось, може, зазніму вам ще там в Лімеріку. Того, що вже ж показувала. Але посоромилася знімати саму реабілітацію на руку. Ось, не знаю, що мені скажуть. Будуть же ж, напевно, її знов заміряти. Дивитися, як вона працює, не працює, який кут вже повертання, повороту. Будемо бачити, не знаю. Мені щось таке враження, що вона стала крепша, але кут не змінився. Щось я хоч і розробляю її, розробляю, не знаю, скільки це часу на це треба і чи все буде гаразд. Поняття не маю. Так що скажу вже вам тоді далі у відео. Так що нам зараз півгодинки до Лімерика. По Лімерику ще десь хвилин двадцять-тридцять, якщо зразу автобус прийде, якщо не зразу, то хвилин сорок, ну ми з запасом сьогодні. О дев'ятій нуль п'ять у нас зараз має бути автобус і на десяту тридцять у нас прийом. Так що до зустрічі. Ну, ми приїхали в Лімерик і чекаємо вже минут вісім автобус. Десь через пару хвилин має бути. Ходить, курить там. Дощ іде і сонце світить. У нас би вже радуга була десь, веселка. А тут нема. Нам треба триста четвертий. Там річка. А чого я, до речі, не сходила, річку вам не показала? М- можна ж було, хвилин десять було. Можна було туди піти, там річка красива так. Якийсь паб. Спірітс. Зараз, скільки там, дев'ять тридцять п'ять. А там набережна. І так от сонечко, дивіться, як красиво там. Так, ну вже десь має бути бас. Бачите, як видно, на... не знаю, видно на камеру чи ні, як дощик падає.
Трішки історії. О, швидка допомога.
Это за тобой.
Ну сплюнь ти!
Вона сюда.
О, наш уже автобус. А ну сплюнь бігом. Мені вже хватить швидких. Не хочу я швидку. Вон то наш автобус.
Еще не хочешь?
Ну, Максим, а ти хочеш на швидкій покататися? В лікарню хочеш?
Да. Она, она быстрая.
<laughs> Дурне. Ти ж теж один раз їздив, чи скільки раз? Ну, зі мною один раз. А з оком своїм ти один раз їздив, так?
Да.
Да? Угу. Ні, ну якщо ти не дуже переживаєш. Е! Ну зай! Наш автобус. Він не туди поїхав.
Две минуты.
А чого ж ти кажеш, що це наш? Брехло.
Потому что триста четвёртый это наш.
А чого ти брехло таке?
Я не брехло.
Скажи, скажи, ти, ти брехло.
Я бухло.
Признай.
Не.
От ще налякав мене. Ambulance приїхав до когось. Мене на такий самий забирали. Цікаво, такий будинок оце. Квартира якась чи що? Двохетажна. А може це дві різних? Цікаво. Вон там, бачите, вікно таке довге, наче на два поверхи і зверху одне. Але бруднючі. О, це наш. Ой Боже, зараз ще роз'їдуть мене. Ага, це наш.
Це роздербанів.
Тут ремонт якийсь, щось будують на цій лікарні. Зараз так от сюди нам електровелосипеди. Признай, це признай. Так що ми приїхали. Ти так швидко йдеш?
Так, почекай, я вже не пам'ятаю.
Ну що, зробили мені виміри, трішки позаймалась гантельками і
Скільки там? п'ятдесят, а той раз скільки? тридцять три вісімдесят, не знаю. Це пися.
Все, переходи дорогу, как долбоёб.
Ну нащо ти мені псуєш відос?
Я не псевав, я добавил в работе.
Ой. Коротше, приїхали в Лімерик. Нам до зупи... Ой, п'ятнадцять хвилин до нашого автобуса в Шеннон. Пішли десь гулять.
эр тэ икс.
Що, хороший?
Да, это хороший.
Маленький якийсь. О, ось ціна. Цей шістсот євро, а цей? О, ну так цей тисяча євро, Макс. Бачиш?
Да.
Тут ще з цього боку є. Значить, треба по ціні орієнтуватись. Цей триста євро. Максим, як ти думаєш, за триста євро хороший?
Нет. Пустая трата денег.
сімсот, вісімсот.
Так, Bluetooth.
А, так це MacBook? Чогось це беушні, я так зрозуміла. Що це таке? А, вісімсот євро для б... MacBook це нормальна ціна? Asus є. За сімсот. А то, напевне, самий хороший. Що тут ще є цікаво? На айфончики є чехольчики. Такий. У мене не айфон, так що мені все одно. Телефони вон є, самсунги. Скільки самсунгів? І по чому самсунги? триста євро. чотириста вон євро цей. Камера якась, фотоапарат чи що? Тільки воно ззаду не видно з цього боку. Так красиво. Річка. Цей будинок красивий на воді.
Так, ну ми зараз їдемо в Шеннон.
Next stop, An chéad stad eile, Ennis Road.
А ми на другому поверсі. Ти любиш їздити на другому поверсі?
Нет.
А взагалі любиш їздити?
Нет.
Next stop, An chéad stad eile, Union Cross.
Не любить їздити.
Убейте меня.
Crois na hIonóna.
А ти можеш, а ти можеш вимовити те, що вона каже?
Кристофер Нолан. Кристофер Нолан.
Хіноуна. Якась хіноуна. Тралала.
Кристофер Нолан. Тра-ла-ла.
Та-та тралала. Тут прикольний райончик біля водички. Напевне, будинки тисяч по вісімсот мінімум.
сорок лет как под наркозом.
Ось такий лімерик. Красивий. Так, ну що з рукою? Е, пару е, кілограмів попіднімали. Зовсім інший був лікар. Дали нові вправи.
Next stop, An chéad stad eile, J F K School.
Сказали, е, вже треба робити,
Scoil J F K.
робити вправи із вагою. Отак, ну, типу, роз, розминати. Кут поміряли нахилу, змінився, наче краще стало. Ну і плюс розкручувати руку. І приїхати знов через два тижні до них. Вони, бачите, так слідкують за тим, як відбувається реабілітація. Ну, я ж сама її роблю. Добре, що хоч не потрібно їздити до них постійно, ну, на вправи, можна і самому робити. Так що такі справи.
Next stop, An chéad stad eile, Waterville. An Teach Uisce.
Waterfield. Оце вона що сказала?
Teach Uisce.
На якій мові?
Teach Uisce.
Це ж вона на ірландській переводить зразу.
На ирландском.
Мова в них нелегка, я б сказала. Ну, яка собонька прикольна. Так, коротше, ми вирішили вийти в Бунраті і поїсти. А потім поїдемо вже в Шеннон, вже буде в наступному відео. Теж порода цікава. Красива собака. День. Хто це поздоровався? А, блядь, це цей мужик.
О, Оклахома. Маленькая.
Здрасте.
Коротше, ми голодні. Да, Максим? Ай, признай, що ти хочеш їсти більше, ніж я. М, так, на запах щось зараз буде в паніровці. Ти що, відчуваєш це? Або курка, або риба. До речі, давно рибу в паніруванні не давали.
Панирование.
В паніруванні.
Внимание.
А може ми тут зайдемо?
Зачем?
Ну, зразу в столову.
Мы в столовую и так идем.
Через вулицю?
А, тут можно зайти, дверь открыта, подожди.
Ну да, тут. Ти вже накуришся в цій житті чи ні? Коли-небудь. Пошли, вже їсти хочу. Оклахома. Оклахомік. Тут відчинено. Зразу зараз зайдемо. Hello. Я ж кажу, панірування. А який супчик гороховий?
Рисовый.
Рисовий? О, супер.
Я суп варил.
Угу. Я ж кажу, паніровочка. Я її обдеру.